Ми студенти, ми побігли зразу в укриття, але там секунд п'ятнадцять пройшло.
Ми
Угу.
Я була в аудиторії, стекла вилітали прямо на нас.
Не всі з- Да. Да.
Це, це нашу академію розтолпало.
Добре.
Боже.
Там попало гарно.
А чи є постраждалі? Чи-
Є, кажуть, що в реанімації
Ну, кажуть, що в реанімації декілька, але ж там завали.
Слава Богу,
Угу.
Там,
мертвих не- немає на даний момент.
на даний момент.
ну,
Ми ж не
На даний момент.
нічого не
На даний момент.
знаємо ще нічого.
зрозуміло. Нас повиганяли після тривоги, ну, після закінчення тривоги всіх, ну, розігнали додому хто.
Вікон немає, двері повибивало, рами, шибки, все повибивало. Е, я не знаю, там, напевно, хтось був в цьому в спортзалі, ну, може, навіть люди, бо перша пара і все таке, але, ну, поки всі, як кажуть, документи, речі залишилися там, а слід сказали, що треба буде потім вже. Ну, всі в шоці, всі, всі, всі якось ось так.
А чи збиралися ви спускатися в укриття?
Так, ми вже, ми ж якраз у нас викладач, ми ж спочатку, коли почалася тривога, ми нормально, ну, ми зібралися, вже пішли, потім шмякнула П П О наше, і потім через секунду е, щось летить, і прям прилітає, ми всі в шоці, швидко всі речі, які змогли забрати, і швидко, а, ми спочатку лягли, як по правилам безпеки, а потім швидко побіжали вниз спускатися всі в укриття.
М.
Це жах. Це просто жах. У нас будинок тремтів. Е, Коли влучання це було рядом, буквально.
А, а, чи, з- а, а чи збиралися ви спускатися в укриття?
Це не встигли би, все одно б не встигли.
Угу.
А після повітряної тривоги, е, ну, я не встигла <laughs> насправді зорієнтуватися, тому що е, повітряна, після повітряної тривоги одразу був вибух, тому перелякалася трішки.
А, чи, а, а чи ви бачили вже місце, місце, куди, куди у- упали уламки?
Е, ні, я не бачила, але я знаю приблизно, де це.
Угу.
Е, тому це було недалеко звідти, де я живу, тому я дуже злякалася. <laughs> Е,
А чи після цього ви спустилися в укриття чи ні?
е, так, спустилася в укриття.
Так. І с-
Що ми тільки проснулись, ми не зрозуміли вообще, що, що відбувається. Тому що, ну, е, хвилина після того, як була про- пролунала тривога, зразу був приліт. Ми нічого не, не зрозуміли вообще. Тому що, ну,
Ну, я не встигла навіть нічого зробити, бо оголосили тривогу, і через буквально хвилин тридцять, ой, секунд тридцять вже був взрыв, взрыв. І тому нічого не зробила, просто перелякалась і все.
А чи бачили ви зону ураження, коли, куди
Так, так, напроти мого будинку, якраз через вікно було все видно.